Судове засідання оголошується відкритим, підлягає розгляду апеляційна скарга прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка, з внесеними ним доповненнями до цієї апеляційної скарги на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від п'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року. Секретар, хто у нас з'явився в судове засідання?
До зали суду з'явився прокурор Іванов, прокурор Супрун, підозрюваний Пацеляк. Повна фіксація судового засідання здійснюється помилком Сирець фамілія.
Справа розглядається у складі суддів Лашевич, Кагановська, Рибак, секретар судового засідання Мельник. Ну, у нас захисник подав клопотання про відкладення, але у нас е, нагально стоїть питання, що наблизить е, те, що нам надійшла заява про відвід головуючому у справі судді Лашевичу. Це заява від прокурора Парфенюка. Е, прокурори Олександр Олександрович та Денис Валерійович, ви підтримуєте заявлений е, відвід е, головуючому у справі судді Лашевичу?
Шановний суд, підтримуємо, просимо задовільнити. А, ті обставини, які зазначені в відводі, вони аналогічні а, тим підставам, з яким вже інша колегія у цій справі взяла самовідвід. А саме розгляд аналогічної справи, ба більше, за вашої участі а, вирішувалося питання розгляду апеляційної скарги прокурора а, в задоволенні е, захисту, яка була задоволена. Тому ми вважаємо, що у вас сформована правова позиція е, щодо обставин вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та подій кримінального правопорушення, яке відбулося. За таких обставин ми вважаємо, що є інші обставини, які викликають сумнів у вашій неупередженості, тому підтримую заяву.
Дякую вам. Так, е, підтримуєте, Олександр Олександрович.
Прокурор Супрун, це спільна позиція, що
І Ростислав Ярославович, ваша позиція.
Ваша честь, ну я не ознайомлений був <clears throat> з скаргою.
Це не скарга, це заява про відвід.
Заяву я не був ознайомлений, і захисник я розумію, да, тому ну, на розгляд суду я можу коментувати.
Ну, закон не передбачає, що ми маємо розсилати ці заяви.
Зрозуміло. Суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання про заявлений відвід.
Прошу встати.
Ой, Боже.
Прошу встати.
Присідайте, будь ласка. Оголошується ухвала колегії суддів двадцять третього вересня двадцять четвертого року, місто Київ, колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Київського апеляційного суду у складі головуючого судді Лашевича, суддів Кагановської, Рибака, При секретарі судового засідання Мельник з участю прокурорів Супруна, Іванова, підозрюваного Пацеляка, розглядаючи в відкритому засіданні в приміщенні суду апеляційну скаргу прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка з внесеним останнім доповненням до неї на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, встановила: тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Київського апеляційного суду від прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка надійшла заява про відвід головуючому у справі судді Лашевичу, мотивуючи це тим, що ухвалою колегії суддів апеляційного суду міста Києва від сімнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у складі головуючого судді Лашевича, суддів Глиняного та Присяжнюка на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року було задоволено клопотання старшого слідчого В С Генеральної прокуратури Драгунова про застосування щодо Пацеляка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Е, клопотання було скасовано і застосовано до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у певний період доби. Заслухавши думку прокурорів, які підтримали заявлений головуючому у справі судді Лашевичу відвід, думку підозрюваного, який залишив вирішення цього питання на розсуд суду, колегія суддів приходить до наступного висновку. У статті сімдесят, статтях сімдесят п'ять сімдесят шість К П К України приведено перелік підстав, коли суддя не має права брати участь у кримінальному провадженні. Обставини, на які посилається прокурор, дають підстави припустити, що у судді Лашевича могла сформуватися правова позиція щодо клопотання керівника першого відділу управління з розслідування злочинів, вчинених у зв'язку з масовими протестами у тринадцятому-чотирнадцятому роках Державного бюро розслідувань Музики у даній справі, в якій підозрюваному Пацеляку застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року з визначенням застави в розмірі один мільйон гривень. А тому з метою усунення сумнівів у його неупередженості колегія суддів вважає необхідним задовольнити заявлений прокурором відвід судді Лашевичу. Керуючись статтями сімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят один К П К України, колегія суддів постановила заявлений прокурором відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюком відвід головуючому у справі судді Лашевичу задовольнити. У відповідності до статті тридцять п'ять К П К України передати на повторний автоматичний розподіл справу за апеляційною скаргою прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Парфенюка з внесеним останнім доповненням до неї до відділу забезпечення судової діяльності Кримінальної палати Київського апеляційного суду. Судді підписи. На цьому судове засідання в даній справі закінчено.
Залишайтесь, ми зараз будемо залу.